У Канаді легалізували педофілію, а в українських окопах знайшли шокуючу знахідку. Ми зібрали та перевірили для вас усю найбожевільнішу маячню, яку придумали на болотах. Тож мощуйтесь зручніше, бо це ваше улюблене шоу «ФЕЙК-КОНТРОЛЬ», а я його ведуча Вікторія Василівна. З вас лайк, підписка і полетіли. Здається, вже кожен наш випуск розпочинається з новин про те, що росіяни десь знайшли гей-пропаганду. Цього разу де? У айфонах. Саме тому Таганський районний суд вже готується винести вирок.
Претензії можуть бути пов'язані зі шпалерами із ЛГБТ-символікою. Ці шпалери були і раніше, але після останнього оновлення їх виділили в окрему категорію. За статтею про пропаганду Apple загрожує штраф до чотирьох мільйонів рублів. Новина російського пропагандистського сайту «База».
Чесно, це настільки абсурдно, що зовсім скоро, я думаю, росіяни придумають свій телефон. У нього буде чорно-білий екран, замість Face ай ді буде дьявол Ізиді, а Сірі буде розмовляти голосом Маргарити Сімонян і пропонувати найвідбірнішу російську пропаганду.
Союз нерушимый.
Боже, царя храни.
І найголовніше, на усіх іконках будуть тільки церкви російського патріархату, бо того, що, як вірять у Росії, тільки він може врятувати їх від загниваючого Заходу. Але не айфонами єдиними. Цього місяця російські суди знайшли гей-пропаганду навіть на старій фото у ВКонтакті однієї з жителів Кемерова, а також на спортивному сайті. І усі вони отримали штрафи. Ну а як же, треба ж поповнювати бюджет, щоб потім купувати зброю та вбивати українців і українок. А тим часом пропагандистські помийки не втомлюються придумувати історії про бідні родини, які втікають в Росію від загниваючого Заходу. Цього разу бідних нещасних показали по Russia Today. Вони приїхали в Канаду у дві тисячі сьомому році, а вже у дві тисячі двадцять першому були змушені тікати звідти від геїв-педофілів.
Вот эта линия с педофилией.
Ось ця лінія з педофілією проходить в Канаді поруч із сексуальною орієнтацією. Це дуже просувається там. У Канаді можуть зустрічатися легально люди старші і молодші, у тому числі навіть неповнолітні. І на це усі закривають очі.
Змішувати сексуальну орієнтацію і педофілію – один із найулюбленіших методів російської пропаганди. Хоча бути ел ге бе те-людиною – це норма, і це доведено наукою. В той час як педофілія – це психічний розлад, і вона не легалізована в Канаді, а навпаки, там за це саджають до чотирнадцяти років. Також в Канаді є реєстр сексуальних злочинців, тому вже засуджених дуже суворо контролюють. Звісно, російська пропаганда дуже любить брехати, але окей, окей, давайте повіримо, що це справжня реальна сім'я, а не якісь там актори. І давайте реально повіримо, що вони втекли з Канади на болота, бо то, що Росія така прекрасна країна і у неї немає ніяких проблем з педофілією. Ну правда ж? А от і ні, абсолютно неправда. Ось вам декілька сумних історій, які підтверджують, що ситуація в Росії одна із найскладніших та найтривожніших у всьому світі.
дві тисячі одинадцятий рік. Кіров, інтернат номер шість. Діти розповідали, що їх гвалтували, але справу згодом закрили. дві тисячі сімнадцятий рік. Санкт-Петербург. Дітей гвалтували у інтернаті під номером десять. Справу зам'яли, а підозрюваних відпустили. дві тисячі двадцять другий рік. Монастирська школа в Івановській області. Дітей вивезли після того, як над ними сексуально познущалися. Вироків по цій справі також немає. І таких закритих та забутих справ дуже багато. Та кого це хвилює? Тепер щаслива сім'я, як вони кажуть самі, живе в набагато кращому місці, ніж Канада. А саме в селі Стерляговка Липецької області.
Липецкая область выбрала нас.
Ліпецька область сама вибрала нас. Нам хотілося кудись поглибше запхнути дітей.
Росія як ковчег, туди їдуть люди з усього світу, рятуються самі і з дітьми.
Слухайте, а може і правда Стерляговка краще за Канаду? А давайте дивитися. Екологія там одна з найгірших у Росії, як каже офіційна їхня ж статистика. Саме тому там дуже часто люди хворіють на рак. Також у Липецькій області дуже часто немає питної води, а в річках, з якої люди беруть воду, дуже багато важких металів. А ще в регіоні дороги в жахливому стані, лікарні не ремонтуються, немає інтернету і корупційна влада. І це не якісь там мої вигадки, про це говорять самі ж російські ЗМІ. Тож де цій сім'ї реально було б краще жити? Питання відкрите. Хоча, знаєте, найголовніше ж це те, що ці діти ніколи в житті не побачать веселкового прапора, а означає, що точно житимуть щасливо. А ще цього місяця російські солдати знайшли в українському окопі щось неймовірне. Впевнена, ви до цього не готові. Отже, новина російського пропагандистського сайту Лента точка ру, який вже давно радує нас найкрінжовішими новинами.
Російські бійці запідозрили солдатів Збройних сил України у мужоложстві. На позиціях, залишених українськими військовими, знайшли флакон з інтимним гелем з маскою. Новина російського пропагандистського сайту Лента точка ру.
Знаєте, мені вже так набридли ці безкінечні однотипні фейки, що я думала навіть пропустити цю новину. Ну, типу, знайшли інтимну гель-смазку. Ну і що ж тут такого? По-перше, інтимний гель використовують і для задоволення наодинці. А по-друге, в українській армії дійсно є ЛГБТ плюс люди, і цим вже нікого не здивуєш. Ну, хіба що росіян, які побачать це по телеку і будуть шоковані. Знаєте що? Ну, бо вони ж люблять без маски. Але потім я все ж вирішила піти і подивитись це відео. І, як виявилось, не дарма.
Надо спрашивать, почему?
От у нас питають, чому ми називаємо хохлів підарасами? А ось подивіться на це – інтимний гель-змазка. Цікаво, чим вони тут займалися?
От вас особисто нічого не зацікавило? Бо я звернула увагу, що на упаковці все написано російською. Тож я вирішила погуглити цю фірму і, як виявилось, це бренд Wow Top Sex. І знаєте, де він виготовляється? Правильно, на болотах.
Тому чий-чий, але цей гель точно не українських військових. Тому, шановні росіянчики, з фантазією у вас щось, ну прям не дуже. Це навіть не інформаційна війна, це якийсь військово-польовий театр абсурду. Наступного разу російська пропаганда точно знайде якийсь бойовий синьо-жовтий фалоімітатор або анальні буси, які наближають нас всіх до НАТО. Тому запасаюсь попкорном і чекаю. Якщо ви хочете, щоб ми і далі викривали російські фейки, підтримайте нас фінансово. Ви можете переказати будь-яку суму через Монобанк, скориставшись ку ар-кодом на екрані. Також у вас є можливість оформити щомісячну підписку через платформу Base від Монобанку або зробити це прямо тут, на Ютубі. А ось ці люди, чиї імена ви бачите зараз на своєму екрані, вже підтримують нас, за що ми їм дуже і дуже вдячні і відправляємо великий поцілуйчик і божевільну любов. Я завжди читаю ваші коментарі під відео, тому поділіться враженнями, як вам цей випуск фейк-контролю. І автор найцікавішого коментаря отримує від мене приємний подаруночок. Ну і пам'ятайте, всі новини з Росії – це суцільна брехня, як і сама держава-агресорка. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, підтримувати зе ес у, а також любити Україну. Чао, бамбіно!